Так, ну що, усім привіт-привіт. Давайте перевіримо зв'язочок. Якщо чутно і все видно, покажіть мені палець догори. Так, є, чудово, чудово. Ну що, сьогодні в нас на зв'язочку Ксенія, і в нас буде активна руханка. Робимо зарядочку. Всі готові? Давайте покажіть, хто готов, так? Ну тоді будемо розпочинати. Передаю слово Ксенії. Як чутно? Прийом?
Алло. Добрий ранок.
Так, так.
Я тут рядышком, зараз підійду вже на свої, на свою сцену, вмикаю музику і починаємо займатися.
Добрий ранок.
Так, щас залишу тут музику, щоб нам було чути її. Бо...
А, до речі, її чутно тільки коли вона біля наушників твоїх. Коли ти її залишаєш.
Отож я її забер... Так, а вона була біля наушників і не було чути. А зараз чути?
Чути. Так, хто долучається, ми розпочинаємо. Давайте. Готуємося.
Так, підготувалися.
Як нас багато.
Супер, стали.
Взагалі, ви герої. Я вам скажу, що така погода, і дуже тяжко було заставити себе піднятися каву випити, а ви вже у формі готові займатися.
І так, так. Давайте розпочнемо з е, мавпенятки. Ми таким, такою вправою закінчували предыдущу, попередню руханку. Поїхали, ніжки робить отако, піднімають колінка, а ручки будуть робити отак, на себе. Начебто зачіплюємо щось і тянемо. Взяли, потягнули, взяли, потягнули. І поєднуємо ці дві вправи. Поїхали, мавпенятко. Взяли, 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 взяли. Ще, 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 ще. Вище колінка. Вище, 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 вище. Поїхали. Вище, вище, вище. Зачіплюємо ручкою. І по колу. Ще в цю ж сторону. І в іншу. Ще одне коло. І на місці. І прискорюємося. Ще, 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 ще. Ще швидше, ще, швидше, ще, швидше. Зупинились. Догори, вниз. Догори, вниз. І догори. Затримали подих. Тримаємо. І донизу. І ще догори затримали. І вниз. Супер. Зігрілись, трошки прокинулись. Поїхали носиком, малюємо коло. Велике коло носиком. В одну сторону. Велике. І в іншу. Носиком малюємо.
Повертаємо наш носик в одну сторону, начебто дивимось собі за плече. В іншу, в одну, в іншу. Ще. І тягнемо ручки донизу, носик нагору. Тягнемо, тягнемо вище, вище. Ще, ще, ще вище. А ручки донизу. Супер. Тепер робимо черепашку носиком вперед і назад. Вперед і назад. Ще. Так, так, так. І тримаємо вперед. Тянем, тянем, тянем. Ще, ще, ще на мене тянем носик. Супер, назад. Поїхали коло ручками. Вперед, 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 вперед. Ще, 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 ще. Одна, друга, одна, друга, одна, друга. Вперед. Швидше, швидше, швидше. Зупинили. Зупинили. І тепер назад. Поїхали разом. Рівненькі ручки, рівненькі. Разом, разом. І одна, друга, одна, друга, одна, друга, одна, друга. І прискорюємось. Ще, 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 ще. Зупинились. Зупинились. І поїхали. Лікті дві в одну сторону. Поїхали. Тримаємо. Швидше. В іншу. І одна, друга, одна, друга до себе. Прискорюємо, прискорюємо, прискорюємо. І в іншу сторону. Від себе, від себе, від себе. Зупинили. Долоньки на себе. Дві разом. Від себе. На себе, від себе. І змінюємо. Одна, друга, одна, друга, одна, друга, одна, друга, одна, друга. Беремо замочок і робимо, начебто тісто місимо. В одну сторону і в іншу. Я підійду ближче. Місимо, місимо, місимо. Робимо хвилю.
В другу. Які ви молодці. Витягуємо дві ручки. На мене, на мене, на мене. Так. І тепер до себе. На мене. До себе, на мене, до себе. Швидко. Ще, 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 ще. Ще, ще. Стоп. Стоп. Тримаємо. А тепер уважно слухаємо. Поїхали до себе, до себе, до себе, до себе, до себе, до себе. Стоп. Стоп. І поїхали далі. Ще, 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 ще. Стоп. Знов. А ну уважніше. Стоп. Від себе. Ручки в сторони. Я вертаюсь на свою позицію. І вперед. Від себе. Вперед, від себе, вперед, від себе. Ще. Дві ручки тримаємо. Робимо кулачки. Одна вперед, одна назад. Поїхали. Зупинили. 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 Друга. Тримаємо рівні, рівні. І одна, друга. Одна, друга. Одна, друга. Супер. І робимо по два рази. І один, два, разом. Один, два, разом. Один, два, разом. Один, два. Ще. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Супер. Нахиляємось і робимо велике коло. Поїхали. Один. Чуть не впала. Поїхали далі. Два. Три. Чотири. І в інший бік. Один. Два. А ну нижче нахиляємося. Три. Чотири. Супер. Витягуємо ручку праву, ліворуч. Нахилилися. Тягнемось, начебто штовхаємо стінку. Нижче нахилилися. Ще. І ручку догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо на горі.
І змінюємо ручку. Ліва ручка. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Супер. Ручки, ніжки трошки разом. І робимо велике коло з сідничками. Поїхали. Велике-велике. Ще. А ну тримаємо ручки і груди тримаємо, не рухаємо верхньою частиною тіла. В інший бік. Тільки сіднички. Коло малюють велике-велике. А тепер малюємо вісімку, яка лежить. Теж сідничками. Поїхали. Вісімку малюємо. Швидше. Ще. Прискорюємося, прискорюємося. Так, молодці. Беремо колінка. Колінка. І робимо велике коло в різні сторони, але присідаємо. Поїхали. Одне, нижче, друге, нижче, третє. Ще. Ще, молодці. І в інший бік. До себе, до себе, до себе, до себе. Супер. Підняли одну ніжку і тягнемо носочок на себе. Вище піднімайте. І від себе. На себе, від себе. На себе, від. Ще. І по колу. Малюємо коло. В інший бік. Інша ніжка. Тягнемо на себе, від себе. Щось я падаю сьогодні. На себе, від себе. Коло. В інший бік. Ще. Так, а тепер будемо стрибати. Перше ми будемо стрибати на одній ніжці, потім на другій ніжці. Потім з ручками догори, з ручками в різні сторони і з ручками вперед. Поїхали. Одна ніжка. Стрибаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо ручки догори.
Стрибаємо на одній ніжки. Змінюємо. Молодці ще. А ну, рівненькі ручки. Змінюємо ніжку і ручки в інші сторони. Рівненькі. Міняємо ніжку. Вперед. Міняємо. Супер. А тепер все це будемо робити, робити по десять разів. І поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зміняли. дев'ять, десять. Ручки. Змінюємо ніжку. Поїхали. дев'ять, десять. Вперед. Друга. І знов. Інша. Змінюємо сторони. Інша. Вперед. Останній коло. Молодці. Догори руки. Затримали подих. Вниз. Ще догори. Вниз. І ще догори затримали. Вниз. Тепер будемо стрибати і згинати колінка. Начебто сіли. І ми робимо вверх і змінили. Вверх і змінили. Поїхали десять разів разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, вище, шість, сім, вісім, вище міняємо ніжки, дев'ять, десять, молодці, догори і вниз. Ще догори і вниз. І ще догори і вниз. І на кінець обняли себе однією ручкою. Обняли себе іншою ручкою. І підіймаємо ручки по спині собі вище, вище, вище. І нижче, нижче, нижче. І ще раз. Одна, друга, наверх, вниз. Знов. Одна, друга, наверх, вниз. А тепер вправа. Трохи себе обіймемо і закінчимо. Робимо, як робили, але треба е, долонькою попасти собі під ручку. І поїхали. Одна, друга. Обіймаємо себе. Обіймаємо. Начебто то не наші ручки. Ще. Не боїмося, ми себе сильно не вдаримо. Ми запускаємо кров та лімфу в нашому тілі, аби бути здоровими. Ще, ще, ще. Не бійтесь себе. Ви собі боляче не зробите. Молодці. І наостанок розтираємо долоньки і поаплодували собі, які ви молодці.
Дякую величезне, Ксенія. Ну, я сподіваюся, що е, відразу після перемоги ми всі зберемося вже у тебе у студії, будемо займатися. Хто не знає, дітки, у Ксенії своя студія повітряної гімнастики з полотнами, дуже гарна. Тож будемо з вами вже наживо займатися.
Приходьте всі, всі приходьте.
Що? Не почула?
Кажу, всі приходьте, всіх чекаю.
Так, так і зберемося.
Добре. Місці.
У Ірпіні.
Дякую.
Але я сподіваюся, що ми мережу вже незабаром.
В Ірпіні. Да, так, так, нічого, приїдете в гості.
Все, всім гарного дня, дякую за руханку. Па-па!
Всього гарного дня всім, па-па.